Казка про периметр. Колись дуже-дуже давно в далекому казковому місці жили. Дідусю, ми вже чули цю казку, закричали маленькі ведмежата. Справді? Здивувався дідусь ведмідь. А що ж тоді вам розказати? А розкажи нам, як ти був маленьким, вчився у школі. Скажи, розкажи, не вгамовувались карапузи. Ну, добре, слухайте. Давно це було. Було мені років 9. Я був маленьким веселим ведмежатком, як ви зараз. Любив гратися з друзями, слухати казки та їсти солодку малину. А ще я ходив до школи, де вчився у третьому класі. Кожного дня у нас були уроки: читання, малювання, спів, фізкультура і, звичайно, математика. Я дуже любив уроки математики, але одного дня, як зараз пам'ятаю, вчили ми тему периметр геометричних фігур. Михайло Бурмилович нам все розповів, на дошці накреслив, на питання відповів. Всі розв'язували задачі з задоволенням. А я ніяк не міг зрозуміти й запам'ятати. Так багато формул було, жах. А запитати я соромився. Я сподівався, що вдома запитаю в мами, або якось сам розберуся. Вдома в мене теж нічого не виходило. Батьків не було вдома, а сам я так і не зрозумів, як розрізнити обчислення квадрата й трикутника, трикутника і прямокутника. Спати я лягав розгублений. Я ж не виконав домашнє завдання з математики. Як йти до школи? Що робити? Але ранок краще вечора. І наснився мені дивний сон. У школі у нашому класі зустрілись трикутник, квадрат і прямокутник. І почали сперечатися, який периметр легше обчислювати, кого найбільше люблять діти і часто креслять. Тоді вони по черзі почали говорити.
Першим почав трикутник. Трикутник – це геометрична фігура, у якої три кути, три вершини і три сторони. Мій периметр обчислити найлегше, бо маю лише три сторони, і потрібно знати три довжини моїх сторін. Отже, периметр трикутника дорівнює сумі всіх довжин його сторін. Потрібно накреслити трикутник, знаючи довжини всіх сторін, можна знайти периметр. Периметр дорівнює А додати Б додати С, де А, Б, С – це сторони трикутника. А якщо в мене сторони однакові, можна скористатися формулою периметр дорівнює А помножити на 3. Дійсно, якщо всі сторони однакові, довжини сторін однакові, можна просто одну довжину помножити на 3, де А – це сторона. Тут квадрат став біля дошки і сказав: а зараз я вам накреслю квадрат. Що в ньому особливого? Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні і всі кути прямі. В мене всі сторони однакові, тому мій периметр легко обчислювати такою формулою. Периметр дорівнює А помножити на 4. Бо сторони ж однакові. А можна і так. Сума довжин всіх сторін. Тобто периметр дорівнює А додати А, додати А і додати А. Але це так дуже довго. Де А – сторона. Прямокутник стояв у куточку й довго мовчав. А потім і він сказав: так, все це цікаво, але в мене теж є особливості, і мій периметр можна обчислювати аж трьома формулами. Бо прямокутник – це чотирикутник, в якого протилежні сторони паралельні та рівні між собою, а кути прямі. Ось тому й периметр прямокутника, по-перше, це сума довжин всіх сторін. Отже, периметр дорівнює А додати Б, додати А, додати Б, де А – ширина, Б – довжина. А ще мій периметр можна обчислити другим способом. Периметр дорівнює А помножене на 2 плюс Б помножене на 2, тому що мої протилежні сторони однакові.
Також мій периметр можна обчислити й третім способом. Знаючи ширину і довжину, ми можемо їх між собою додати, а цю суму помножити на 2. Тоді хто з нас найцікавіший і найособливіший? Запитав трикутник. Всі ми, відповіли квадрат і прямокутник разом. Запам'ятайте, щоб знайти периметр, треба знати формули. Периметр трикутника обчислюється за такою формулою. P дорівнює А додати Б додати С. А ще за такою формулою P дорівнює А помножити на 3. Периметр квадрата можна знайти за такими формулами. P дорівнює А помножити на 4, P дорівнює А додати А додати А додати А. І периметр прямокутника шукаємо за трьома формулами, трьома способами. P дорівнює А додати Б додати А додати Б, P дорівнює добуток А і 2 плюс добуток Б і 2, і P дорівнює сума А і Б помножена на 2. Головне, щоб діти запам'ятали, як правильно обчислювати периметр трикутника, квадрата і прямокутника за цими формулами. А якщо вони забудуть, тоді ми прийдемо до них уві сні. Засміялися геометричні фігури і почали радісно стрибати. А я прокинувся. Я був просто щасливий, я зрозумів цю тему, і мені хотілося скоріше зробити домашнє завдання і показати його вчителеві. У той день вчитель мене похвалив і поставив найкращу оцінку. Я навіть відповідав у дошки і пояснював іншим учням цю тему. Я був шалено задоволений собою. А ще подякував фігурам з мого сну. Ось така цікава історія трапилась зі мною, коли я був маленьким учнем. Тому не соромтеся питати допомоги, коли вам щось незрозуміле, сказав дідусь маленьким ведмежатам. Дякую за увагу. До зустрічі, мої любі!